Слава Україні, високошановне панство! Особистість не завжди буває гармонійною. Особистість дуже часто буває суперечною. А надважливо пізнавати таку особистість, яка обдаровує країну великою ідеєю, а потім сама ж цю ідею випускає з рук. Хто це? Ген українців. Наша нова постать. Шановне панство, Юліян Бачинський. Чи відома ця постать загалові України? Думаю, що ні. Але я тішуся, що в постанові Верховної Ради відзначено, що цього року маємо 150 літ від дня його уродин. Тобто маємо за обов'язок зайти в його життя, еволюцію його поглядів, стан його душі, тому що це насправді урок для нас. Отже, Юліян Бачинський. Чим він передусім знаменитий? Знаменитий своєю працею, що називається «Україна irredenta». Працею, яку він написав 1895 року, коли йому було всього лише 25 років. Працю, як він казав, писав тоді, коли був переконаним соціалістом-марксистом. Пощо ж нам сьогодні згадувати соціаліста-марксиста, коли ми розуміємо, якого страшного краху зазнали ці ідеї і до скількох людських жертв привела віра у соціалізм і в марксизм. Є один базовий нюанс у цій його праці – Україні ірреденті. Перше, у нашій суспільно-політичній думці саме Юліян Бачинський, маючи усього-навсього 25 років, належачи до русько-української радикальної партії, озвучив ту ідею, без якої не мислить себе сьогодні, думаю, що жоден українець. Самостійна Україна. Ось вона, Україна irredenta, перед вами. Irredenta з італійської чи латинської означає поневолена, уярмлена. Так колись італійці говорили про свою країну. Ми згадуємо про Італію сьогодні особливо часто і бажаємо їй вийти з цього мороку коронавірусу. Але італійці проголосили свою незалежність 1861 року, саме у рік смерти Тараса Григоровича Шевченка. Україні до незалежності ще було далеко. І ось знаходиться тут у Львові юнак, який у цій праці пише базову думку, яка сьогодні є основою нашої Конституції, панове. Отже, політична самостійність України То conditio sine qua non її економічного і культурного розвитку, умова взагалі можливості її існування. Я зумисне зберігаю стиль того часу, щоб ви побачили динаміку мови, щоб ми почули чар тодішньої лексики і тодішньої фонетики, форма існування, бо було і мальовання, було і гравійовання, було і татуйовання. Тому форма існування цілком природна в контексті словотвору. І можливості, родовий відмінок закінчення «е». Є, і, можливо, вас дивує лише цей займенник. Отже, ця ідея, ця думка пройшла свій колосальний, стражденний шлях, поки не втілилася аж у 91-му році в 20 столітті, хоч ще скільки років тому була промовлена. Якою була реакція тодішнього суспільства на цю надзвичайно сміливу і радикальну думку, яку проголосив соціаліст-марксист, як він сам сказав? Отже, уявімо собі розкішну вечірню вулицю під австрійського Львова, коли молодий чарівний панич, красивий, подивіться, який елегантний, який костюм, яка кокарда, який комір в сорочці, шаленство, яка камизелька перед тим. Господи, якби то тепер чоловіки так одягалися, то, може, й би ліпше мислили. Отже, панове, але йде цей фантастичний франт вулицями старого під австрійського Львова. Іде дуже збуджений, іде щасливий, іде яко переможець, що з поля битви щойно вийшов. Чому він ішов такий 28 грудня 1895 року? Бо саме в цей день відбувся четвертий з'їзд Русько-української радикальної партії. І саме Бачинський, як делегат від молодіжного крила цієї партії, мав представити на обговорення з'їздові цю ідею, яка для нас сьогодні, людей третього тисячоліття чи ХХ століття, є такою очевидною і такою аксіоматичною. А тоді вона була просто, як казав Іван Франко і Павлик, просто філософією або хворою фантазією. Що ж відбулося на цьому з'їзді? З'їзд провадив сам Іван Франко. Уявіть собі, маєстатичний Іван Франко проводить з'їзд. Бачинський вносить ідею на обговорення. Реакція публіки, звичайно, така, як і в більшості українців сьогодні, реакція на якісь сміливі ідеї.
Заявляє Русько-українська радикальна партія, каже Бачинський, що здійснення усіх її соціалістичних ідеалів можливе тільки при повній політичній самостійності русько-українського народу і повнім праві його рішати самому в усіх справах його дотикаючих. Що відбулося далі? А далі, як завжди, дискусія. В нас люблять дискутувати на аксіоматичні теми. Тоді, коли треба просто робити, вони починають дискутувати. І тут також починається дискусія. І цю дискусію Бачинський за років 30 описує у своїх спогадах. Як це було? Розвелася дуже млява дискусія, пише він. Деякі промовці не скінчили навіть своїх промов. Поривали всередині, здвигали плечима і сідали. Вони були в шокові від такої ідеї молодого Юліана Бачинського. Мовчав Франко, мовчав як бомба. А натомість сказав його побратим, один із засновників Русько-української радикальної партії Павлик. Знаєте, що запропонував Павлик? Господи милосердний, ото таке дурне, що ми тепер пропонуємо. Треба запитатися в того сусіда, чи можна мені то робити. От треба мені запитати в угорців, чи українська мова буде державною в школах. Треба мені запитатися про то поляків, і ще в москалів мені треба спитатися, чи будуть вони задоволені з того, що такий мовний закон я ухвалюю. То дурне і вічне у нашій історії. Тому не маємо своєї держави, бо весь час когось про щось питаємо, замість того, щоб стверджувати і робити. Отже, кого, казав Павлик, запитувати? Запитаймо думки в надніпрянців. Чуєте, в надніпрянців ми маємо запитати думки, чи вони хочуть самостійної України. А потім назвав це філософією без фактів і наголосив, що це взагалі не може бути предметом розмови. І тут відбувається те, що стається з кожною нормальною, притомною людиною. Нашою сучасною жаргонною лексикою це звучить «мене це дістало». Але Бачинський не каже, що мене це дістало. Бачинський каже, фантастично красиво. Бачинський каже, мене пірвала лють. Чуєте, як то галичани файно колись сказали? Мене пірвала лють. І я вибухнув полум'яною промовою. Я відразу зголосився до промови і з цілою рішучістю запротестував, щоб відмовляти галичанам в праві виявляти свої думки, ставити жадання і давати ініціативу в справах, що дотикають загалу українського народу. Кожний українець, де б він не жив, чи в Галичині, чи на Наддніпрянщині, чи на Сибірі, чи хоч би в Австралії, має на се право. Свою промову, каже далі Бачинський, Я закінчив погрозою, правильно зробив, бо інакше їх би не опритомнив, слізняків. Він закінчив погрозою. Я повідомив зібраних, що за тиждень-два моя Україна Ірредента вийде друком, бо вона вже у друкові перебуває, і вона дістанеться до рук кожного українця. Що ж тоді скаже ваша русько-українська радикальна партія, яка не хоче у свою програму завести базовий постулат про самостійність української держави? Ось так, панове, це відбувалося. 1895 рік. Ну, може, занадто він кривдив на наддніпрянців, мабуть, занадто. Але ми не судимо, ми аналізуємо, тому що за 5 років великий Микола Міхновський на Наддніпрянщині вибухнув своєю самостійною Україною, яка була готова не в 1900 році, а, напевно, ще й рік до того. І вийшла вона у нас у Львові, вийшла зусиллями Льонгина Цегельського, до речі, прадіда Олега Тягнибока. Тобто і наддніпрянці, і галичани практично в одному часі висунули цю ідею, яка дає нам можливість дихати на повні груди і почувати себе панами на своїй землі. Так воно відбулося. Що стало переламом цього, що все-таки цю ідею самостійності української держави, чи, як тоді казали, сепаратизму, занесли до програми Русько-української радикальної партії? Виступили старійшини. Виступили старійшини, тобто ті, які партію засновували, ті, які були дуже авторитетними людьми у партії, а саме Кирило Трильовський, про якого ми обов'язково зробимо студію, це засновник січового руху в Галичині, постать дуже харизматична, і третій засновник Русько-української радикальної партії Северин Данилович. Після того, коли вони виступили і підтримали молодого Бачинського, з'їзд вніс у програму партії це гасло, за яке стільки людей і стільки поколінь клало своє життя. Що відбувається далі із Юліаном Бачинським? Юліан Бачинський щоразу більше вступає у конфлікт із старшим поколінням. Тобто Юліян Бачинський з одного боку в правих поглядах виявився сильнішим від старшого покоління, а в лівих поглядах виявився взагалі неприйнятним для старшого покоління. Це означало, що ця партія, русько-українська радикальна, була приречена на розпад. І вона реально розпалася на дві гілки – соціал-демократичну і націонал-демократичну. Бачинський очолив, власне, цю гілку соціал-демократичну і провадив партію марксистським шляхом, соціалістичним шляхом. Націонал-демократичну гілку, в ній залишився Іван Франко, Павлик і інша частина також видатних діячів українського руху. Як Іван Франко реагував на те, що писав його молодший побратим? Нагадаю, якщо Бачинський народився у 1870 році, то Франко народився у 1856.
Трошки різниця у літах є. Це впливало, звичайно, і на світоглядову різницю, хоча це зовсім далеко не завжди визначається віком. Отже, Бачинському була надзвичайно важлива думка Івана Франка. Він вичікував, що скаже цей метр українського політикуму і українського слова. Франко затримався зі своїми рецензіями. І ось вирішив Бачинський сам прийти до Франка в гості. І зустріла його дружина Івана Франка, зустріла його такими знаковими, унікальними словами, які стали для Бачинського, напевно, найкращою винагородою за його працю. А, Бачинський, то ви! Я читала вашу «Україну Ірреденту». Та ж то книжка, що появляється раз на 100 літ. Мала рацію дружина Івана Франка. Після цього, пише Бачинський, я був приємно вражений її компліментом, привітався з нею, з Франком, і давно-давно не було поміж нами і його дружиною такої доброї розмови, як тоді. Але вийшла рецензія Франка. Рецензії було дві. Рецензії глибокі, рецензії у стилі гострого франківського розуму, у стилі блискучої франкової аналітики. Що каже Франко на Україну Ірреденту? Русько-українські соціал-демократи та послідовні марксисти, або, як він їх ще називав, консеквентні, намагаються, увага, вони намагаються робити те, що намагається робити постійно наш український недолугий політикум. Вони намагаються погодити космополітичні доктрини соціальної демократії з українським націоналізмом. Чи це можливо? Ні, це неможливо. Якщо це робити, один вже робив, його прізвище на «по» починається, то це перетворюється у фарс, тому що це нещиро, тому що це лицемірство, тому що це фарисейство. І це так від століття до століття повторюється. Намагання поєднати непоєднуване. І на цьому наголошує Іван Франко. Отже, вони намагаються погодити космополітичні доктрини соціальної демократії з українським націоналістом. Порошенко у нас належав до соціал-демократичної партії, а потім раптом став завзятим націоналістом, вкравши гасла у реальних націоналістів. Далі вони це все ще намагаються поєднати з матеріалістичним світоглядом. Бо саме ці, які видають себе на націоналістів, виявляються ще найбільшими олігархами у нас сьогодні. Боже, яка провидність Івана Франка, яка вічність цієї самої облуди. Все це данина українській історії, каже Іван Франко. Але наголошує він на важливому, на тому важливому, задля чого ми і робимо сьогоднішню студію.
Для мене важна як факт нашого політичного життя, як прояв національного почуття і національної свідомості ця праця. Хоч прояв сей і прибраний наразі в доктринерську тогу, тобто абсолютне наслідування Маркса в другій частині праці, яка цілком заперечує першу частину праці. В будь-якому випадку, каже Іван Франко, брошура Бачинського є більше проявом національної свідомості української, ніж науковим викладом порушених в ній питань. Що ще важливо, панове? Важливо, що тогочасна молодь із цієї багатосторінкової, понад 200 сторінок праці, взяла для своєї свідомості і для свого мислення не другу частину праці з маячнею соціалістичною і марксівською, а взяла до свого світогляду першу ідею, ідею самостійництва України і ідею сепаратизму України. Так почало формуватися нове покоління, яке врешті-решт потім дало свій виплят і в УПО, і в УВО, і в ОУН, і в УПА. Хоч якщо заглибитися у творчість Івана Франка, то, звісно, у своїх віршах великий Франко значно випередив юного Бачинського у його політичному трактаті. Тільки провина в лапках, звісно, Івана Франка полягає в тому, що він думку про самостійність України, про соборність України виповів не в політичному трактаті, як Бачинський, а у віршах. А саме, панове, встане славна мати Україна, і щаслива, і вільна, від Кубані аж до Сяна річки, одна, неподільна. Коли це сказано? Та це сказано в його забороненому вірші «Розвивайся ти, високий дубе». Вірш написаний 1883 року, а «Україна irredenta» молодого Бачинського 1895 року. То хто в кого ідеї брав, панове? А Бачинський читав Івана Франка. Звісно, що читав, але не умістився Бачинський у силу франкового духу. Ось так. Отже, звідки ти ж такий, Юліане, узявся? Трошки про долю цього чоловіка. Що кажуть його гени? Чому син священника дуже високої ієрархії церковної став соціалістом, марксистом і атеїстом? І чому цей атеїст, соціаліст, марксист проголосив оце гасло української самостійної держави? Крім цієї праці «Україна irredenta», Бачинський є автором іще інших праць. Вони не мали такого шаленого розголосу, вони не мали такої ідеологічної сили, але вони були. Цей чоловік не переставав писати. Зокрема, це праця «Гльоси», 1904 рік, це праця «Взаємні відносини соціал-демократичних партій української і польської в Східній Галичині», це українська імміграція в З'єднаних Державах Америки, куди він їздив, щоб дослідити, як українцям-емігрантам поводиться в Америці. Це більшовицька революція і українці, критичні замітки, це большевизм і західноукраїнська справа, і, зрештою, большевицька революція і українці. Народився він у родині Олександра Бачинського. Це ми можемо побачити на екрані назви праць, які створив цей невтомний чоловік, який так тяжко потрапив у пастку марксизму і соціалізму. Батько Олександр Бачинський, як згадує про нього Кирило Студинський, що навчався у тій семінарії, де ректорував Бачинський, був людиною залізної праці і залізної волі. Я думаю, що з цього портрету можна це добре побачити. Залізної праці і непохитної вдачі. Дружина його, дружина пані Євгенія Филиповська, яка була донькою священника з Гусятина, померла в 1872 році від холери. Тобто маленький Юлько залишився без мами у 2 роки. Кажуть його біографи, що, можливо, це вплинуло на світогляд хлопчика, тому що батько був надзвичайно жорсткий у ставленні до своїх синів і у ставленні до питомців, як тоді називали учнів семінарії. Але цей батько, коли 19 вересня 1914 року Московська орда зайшла в Галичину і відправила Андрея Шептицького на заслання, то саме цей канцлер Бачинський керував Галицькою архідієцезією. Тобто це була людина дуже високої церковної ієрархії. Дуже важливо і те, хоч він за своїм світоглядом, як казали, був твердим русином, або, як це тоді ще називали, твердим старорусином, але, цитує знову ж таки Студинський, ніколи не відносився вороже до національних поглядів питомців. Через те й була можлива наскрізь націоналістична праця поміж нами. Сам Юліян Бачинський, втративши матір, приїхав навчатися до Львова на правничий факультет. Цей правничий факультет він закінчив, вчився також і в Берлінському університеті, студіював право. Потім відбув військову службу в австрійській армії у 1894 році. І цілком логічно, що ми цю постать потім відстежуємо у часи листопадового зриву. У 1918 році він входить до Національної ради. В часи УНР В часи УНР він є послом до Сполучених Штатів Америки. Щодо його світогляду, він дистанціювався від світогляду Драгоманова. Драгомановщина тоді своєю отрутою, підкреслюю саме так, своєю соціалістичною громадівською отрутою, своїм антиклерикалізмом, своїм дурнуватим автономізмом з москалями і федерацією покрила цілковито Галичину. Галичина лягла під драгоманівські ідеї. В пастку драгоманівських неповносилих ідей і неповносправних потрапив навіть Іван Франко. Але на час взаємин із Бачинським Франко вже звільнився з цієї пастки. Так от, важливо було те, що Бачинський не потрапив у пастку Драгоманова. І відверто Драгоманову про це писав в листі. Ось послухайте. «Помимо, що таке велике набрав до вас поважання, ніколи не був я вповні прихильником ваших думок. І коли почав приглядатися теоріям Маркса, далеко скорше і сильніше припав до них, як до ваших». Тобто Бачинський фактично був першою людиною, яка захитала абсолютно панівні позиції драгоманівського позитивізму і соціалізму в Галичині, який стільки шкоди приніс потім на великій Україні в часи національно-визвольних змагань 17-18, 17-21 року. Але нам навіть не йдеться не про те. Нам йдеться, яка ж суперечність, в яку суперечність вступав Бачинський із націонал-демократами, про націоналістів поки що не йдеться. Донцов ще маленький. Донцов народиться щойно за 13 років, у 1883 році. Основний конфлікт з Франком він дуже цікаво виповів сам. Ті непорозуміння виходили з принципіальних різниць. Молодші освітлювали всі справи економічного, суспільного і політичного життя українського зі становища, увага, матеріалістичної історіософії. Що таке матеріалістична історіософія? Ми все це з вами пережили вже в 70-х, 80-х, 60-х роках. Не дай Боже, щоб вона знову повернулася, хоч вона повернулася вже в особі цієї зелені. А старше покоління, каже Бачинський, тобто Франко, Павлик і інші, були, так сказати би, сентиментально-філантропійні демократи і в своїй історіософії схилялися до так званого утопійного соціалізму. В чомусь він має рацію. Наші так звані напівправі сили вражають своєю дитячою сентиментальністю і філантропійністю. Це не є ростом, це є розпадом. Отже, панове, що ж було далі? Від 1921 року, коли ми програли національно-визвольні змагання, Він виїздить до Відня. Соціалістична полуда не спадає із його очей. На цій частині поневоленої України твориться Українська Радянська Соціалістична Держава, квазідержава. Він вірить у цю квазідержаву. Він очолює в Празі один із часописів, забула назву цього часопису, чи не «Визвольний шлях, Господи милосердний», де пропагує радянофільські ідеї. Тобто він не еволюціонує до національних ідей. Він навпаки разом із групою Петрушевича на закордонні скочується до цього згубного, просто сміховинного радянофільства. І хоч знаходиться чимало тверезих умів в Галичині, які розповідають йому, що це не є жодна за змістом українська держава, він прагне одного єдиного – виїхати туди, до радянської України. Прощається зі своїм батьком, бере свою донечку туди. І в 1933 році, після того, як поляки його тут арештовують при невдалій спробі виїхати, 28 листопада 1933 року прибуває з донькою Оленою до Харкова, влаштовується на роботу у так званій Українській радянській енциклопедії. І там за ним відразу починається стеження. І він потрапляє там у групу так званих хижаків, тобто тих галичан, які виїхали на велику Україну, хворі на свій інфантилізм, інакше я цього назвати не можу, а він слідом за ними поїхав. І ось, по даним свідомого, тобто агента, який стежить за Бачинським, Бачинський принимает меры для активизации своей контрреволюционной работы путем завязывания новых связей и знакомств в кругах украинских научных работников. Бачинский чрезвычайно интересуется всеми данными, касающимися хозяйственного состояния страны, і далі весь цей маразм. Тобто Бачинського починають звинувачувати разом із іншою групою галичан, що об'єднані у слідстві група хижаків, їх звинувачують у створенні підпільної мережі об'єднання українських націоналістів Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Господи милосердний! Ось така ціна хибної соціалістичної і марксистської віри. 28 березня, саме у день його уродин, його ув'язнюють до 10 років. До 10 років. Помирає він у Біломор-Балтійському таборі 1940 року. Отже, це шлях людини, яка пройшла від проголошення самостійності української ідеї до власного знищення. Думаю, неабиякий урок для нас.